М'язи і фізичне навантаження не допоможе тобі при артобстрілі, там, при ракетних обстрілах, при дронових атаках, там, будь-яких. Тобто це ніщо, ну, тобто, ну, це так в коментарях тобі можуть написати ті, ті хто не воюють, або військові, котрі, котрі не обізнані, знаєш, там, mm-hmm. або воюють десь там на третій, четвертій, п'ятій лінії оборони. А, це по-перше, так дійсно не врятує. Але по-друге, якщо ти не будеш займатися фізичним навантаженням, найголовніше, ти не зможеш якісно виконувати бойові завдання. Ти по, по типу потім захочеш піти в С З Ч, тому що в тебе болить спина, тебе командир не відпускає, тобі треба не на лікування. Ти, в принципі, сам не потягнеш вже свою ж броню, своє Б К, свою зброю, свої дрони. Ну, приклад наведу, давай по собі скажу. Угу. Там я за штурмовиків казати не буду, я не штурмовик, там ще може бути більше навантаження. У мене там мінімум двадцять п'ять кілограмів, це в мене кевларові пакети, це моя амуніція, це мій бронік, в ньому магазини, там мінімум там вісім-дев'ять магазинів я для себе беру. Це зброя, автомат, це дрон, кажан, котрий важить багато, це не Мавік, просто з Мавіком бігати. І ще багато Б К, котре я беру з собою, там, щоб за добу скинути мінімум там, ну, п'ятнадцять польотів зробити. Ну, уявляєш, це там вже більше п'ятдесяти кілограмів на одну людину. І це ж ти не просто там, як в залі, ти знаєш, грубо кажучи, присідаєш з технікою, або робиш становою з прямою спиною. Ти випригуєш з хамві, по тобі прилітає, і тобі треба бігти по посадці, стрибати в окопи, в бліндажі, або по підвалах, або якщо це висотка, дев'ятиповерхівка, тебе треба, треба з цим всім забігати на наверх, щоб там ставити цю щоглу, щоб там, ну, виконувати бойові завдання. Ну, коротше, я до чого? Якщо ти не будеш фізично підготовлений, ти не зможеш цього всього зробити, ти просто зламаєшся. Твій хребет не витримає. Не витримає. Покажіть мені людину в мирному житті, навіть не військового, котрий з нормальною здоровою спиною. Ну, майже таких зараз не буває. А що казати про військових? Немає сто відсотків військових з нормальною здоровою спиною, точніше хребтом. Все. Оце база. Тому тренуйтесь, якщо навіть немає часу, просто в розпалазі, валіки, ти мені, до речі, подарував два валіки, це я без них би просто, я б там не вижив. Це просто розвантаження після бойових, там, да, розслабити, там, розтягнути спину, хребет. Робить хоч якісь вправи, там хвост скорпіона, якісь гіперекстензії, просто на полу. Не треба тренажерна зала, я розумію, там її немає. Хоча в деяких розпалагах, наприклад, у нас ми іноді робимо там перекладину бруса. І останнє, я згоден з тим, що немає часу на це все. Але все ж таки, іноді, коли ти там після бойових хоча б декілька годин поспав, я просинаюсь, з'їв трошки фруктів, хоч якась енергія була, там півгодинки ще перепочив і починаю тренуватись.